Цар на ослі – шлях смирення, що веде до слави. Квітнева неділя. Неділя, коли ми згадуємо, як Ісус урочисто в'їхав у Єрусалим. Люди вітали Його, кидали пальмове віття, свої одежі, вигукували: «Осанна, Синові Давидовому! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє!» Це була мить тріумфу. Але тріумф зовсім не в тому, що бачило око. Бо справжня слава Христа в Його смиренні. Увійти в місто як цар, але не на коні, не в золоті, не в супроводі армії, а на ослі. Це виглядало скромно, навіть дивно. І саме в цьому суть, бо Царство Боже не як царства цього світу, воно не збудоване на силі, на гордості чи показаній величі. Його фундамент – це любов, смирення, самопожертва. Ісус знав, що Його чекає. Він не їхав, щоб зібрати овації. Він ішов на смерть. Натовп кричав: «Осанна!» Але вже за кілька днів той самий натовп буде кричати: «Розіпни!» Як легко захоплюватися, коли все відповідає нашим очікуванням. Але як важко залишатися вірним, коли Христос не виправдовує наші уявлення про тріумф, бо Ісус прийшов не визволити Ізраїль від Риму, Він прийшов визволити людину від гріха, не скинути царя, а знищити силу темряви, не створити нову політичну реальність, а відкрити двері до Царства Небесного. А тепер особисте. Уяви, Ісус входить у твоє життя. Як ти Його зустрінеш? Чи справді ти визнаєш Його царем? Не просто Спасителем, який вирішує проблеми, а Господом, який має право вести тебе, коригувати, зламати твої уявлення і збудувати щось нове? Ісус не шукає дешевого визнання. Він не вражає зовнішнім. Він приходить тихо, смиренно, як той, хто хоче не оплесків, а серця. Квітнева неділя – це виклик, це день, коли ми можемо перевірити своє християнство. Чи моє осанна буде звучати і тоді, коли дорога веде не до слави, а до Христа? Чи залишуся з ним, коли його шлях не збігається з моїм комфортом? Сьогодні Ісус знову стукає в браму твого серця, не в пишноті, Не з вимогами, а як той, хто любить, як той, хто вибрав осла замість трону, хто вибрав хрест замість корони. Чи впустиш його? Чи впізнаєш у тому, хто приходить у смиренні, справжнього царя? Господи Ісусе, навчи нас не шукати Тебе лише в славі, але побачити Тебе в тиші, у смиренні, у стражданні. Зроби наші серця відчиненими, наші голоси вірними, наше осанна глибоким, справжнім, таким, що не згасне в тіні Голгофи. Амінь.